Обережно! Захочете ремонтувати навіть те, що не зламано. Саме таке бажання викликає дриль шуруповерт YATO потужністю 18 Вт. Він оснащений літій-іонним акумулятором на 2 Ампера годин, який забезпечує до години безперервної роботи, а заряджається менше ніж за 60 хвилин. Можна взяти більший акумулятор на 3 або 4 ампери годин. Потужний двигун із крутним моментом 42 HM і двоступенева коробка передач легко впорається із закручуванням гвинтів навіть у тверді матеріали. Просверлять дерево чи метал зі швидкістю до 2000 обертів за хвилину. Інструмент оснащений яскравим світлодіодом, що дозволяє працювати у важкодоступних місцях та темних кутках. Заміна сверла відбувається миттєво завдяки швидкозатискному патрону та блокуванню пинделя. Корпус виготовлений із армованого поліаміду та має прогумовану поверхню, що гарантує зручний і надійний хват. Із цим інструментом усі неповішані полиці й справи, що відкладалися із року в рік, будуть швидко вирішені. Замовити його ви можете в інтернет-магазині Lido.